Який єдиний документ засвідчує право власника на власність житла?
Правовстановлюючими документами на будинок, квартиру є договори, на підставі яких набувається право власності, купівлі-продажу, дарування, міни, свідоцтво про право власності, видане органом приватизації наймачам житлових приміщень у державному та комунальному житловому фонді, свідоцтво про право власності на нерухоме майно, видане до 1 січня 2013 року органом місцевого самоврядування або місцевою державною адміністрацією, свідоцтво про право на спадщину, видане нотаріусом чи консульською установою України, свідоцтва про право власності на частку у спільному майні подружжя у разі смерті одного з подружжя, видане нотаріусом або консульською установою України, судове рішення, що набрало законної сили щодо набуття права власності на нерухоме майно, інші документи, що відповідно до законодавства підтверджують набуття права власності на нерухоме майно.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті ualawyer.com.